Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні пропоную розглянути акції в Аврорі, які діють до 4 лютого. Свічки для торта цифра, ціна 9 гривень. Підвіска автомобільна 24 гривні. Шкатулка дерев'яна плетена 12 гривень. Ось так вона виглядає у розкладеному вигляді. Набір свічок плаваючих 12 гривень, 10 штук. Набір свічок чайних з ароматом диня 27 гривень. Свічка нічник LED 27 гривень. Фігурні свічки 34, 44 і 29 гривень у вигляді кактуса. Підставка декоративна гіпсова 29 гривень. Ось така і така 34. Рука Фатіми. І набір підставок 59 гривень. 9 гривень свічка парафінова. 14 гривень спиці довгі.
Також 14 гривень спиці для в'язання з тросом. Клей силіконовий 12 гривень короткий. І ось такий довший 14 гривень. 18 гривень набір стяжок. 29 гривень термометр вуличний. Такий термометр 139 гривень, це також вуличний. Викрутка індикаторна 9 гривень. Лампа диско 69 гривень. Лампи на 18 Вт 55 гривень і на 20 Вт 77 гривень. Лампи акумуляторні 149 гривень. Будильник настільний 49 гривень. Обкладинки для паспорта по 19 і по 34 гривні. Різні в асортименті. Щітка для взуття на дерев'яній колодці 19 гривень. Кульки святкові. Набір 19 гривень з візерунком сніжинки. 44 гривні скринька декоративна. Прикраса декоративна м'яка 19 гривень у вигляді гарбуза. В двох кольорах.
Підсвічники скляні 12 гривень. Ось такі 19 гривень. Металевий свічник 77 гривень. Ось такий скляний свічник 44 гривні. Свічки різних розмірів по 22, 44 більшого розміру і 64 гривні, ще більші. Свічка декоративна лапка 37 гривень. Рушники 49 гривень. Корзинки 99 гривень і 49 гривень. І ось така 34 гривні. Цукерки 69 гривень. Вишня в алкоголі. Шоколад молочний корона 29 гривень. Напій розчинний цикорій 24 гривні. Кава розчинна чорна карта. Ціна 54 гривні. Кава Ле Кафе Голд розчинна 69 гривень. Кава Нескафе Голд 249 гривень. Чорний чай з лимоном. Чорний чай Ахмат. Кукурудза ціна 34 гривні.
Форми для випікання кексів 77 гривень. Обід готовий, каша гречана 49 гривень. 6 гривень приправи деко в асортименті. Форми для випікання силіконові квадратна 69 гривень. І кругла 77 гривень. 149 гривень форма скляна для випікання. 22 гривні вінчики силіконові. 17 гривень ситечко з ручкою. Чашка фарфорова з ложкою, набір 77 гривень. 88 гривень блюдо скляне овальної форми. Форма для випікання жульєна 29 гривень. 39 гривень друшлак металевий. 99 гривень друшлак з довгою ручкою металевий. Кришка для сковороди 77 гривень. Турка для кави 59 гривень. Запальничка пальник 99 гривень.
79 гривень набір посуду дитячого в контейнері з приборами. Серветки з мікрофібри 22 гривні. 149 гривень світильник настінний. Лампи настінні з прищепкою 99 гривень. І без прищепки 199 гривень. Нічник портативний 49 гривень. 99 гривень ваза. 69 гривень пляшка. 24 гривні серветки косметичні. Паперові рушники 34 гривні. 174 гривні гель для прання 5 літрів. Порошок для прання 45 гривень і більшого розміру 2 кг 400 г 125 гривень фірми «Мама». Засіб для миття підлоги 24 гривні. Засіб для чищення унітазів Реф 64 гривні. Блоки для унітазів 14 гривень. Таблетки для бачка унітазу 15 гривень. 99 гривень аромодифузори. Аромодифузор іншого вигляду 74 гривні. Засіб для чищення 59 гривень. Санклін. Засіб для чищення Сама. Засіб для очистки труб Кріт 22 гривні.
Туалетний папір 39 гривень. 55 гривень. Рушники «Сніжна панда». Чоловічий шампунь 59 гривень. Жіночий шампунь 39 гривень. Гель для душу 29 гривень. Бальзами 74 гривні. Гелі для душу по 44 шик. І ось такі по 37. Шампуні, бальзами 74 гривні. 82 гривні великі шампуні ємністю 1 літра. Гелі для душу у новорічному дизайні 39 гривень. 64 гривні спреї для волосся. Шампунь 39 гривень. Засоби для інтимної гігієни по 49 і по 59 гривень. 11 гривень засіб для миття посуду. 29 гривень також засіб для миття посуду фірма Friends. Сода 39 гривень. Порошок для чищення та рідка сода по 39 гривень. 62 гривні засіб для чистки плит. 74 гривні засіб для чищення кухні. 74 гривні відбілювач кисневий. 16 гривень відбілювач для тканин. Засіб для миття посуду 32 гривні. Сарма. Засіб для миття дитячого посуду 37 гривень. Уті-путі. 249 гривень капсули для прання фірми Сіла. Капсули Аріель для прання 187 гривень. 10 штук. Набір мила господарського 32 гривні. Рідке господарське мило 37 гривень.
Мило господарське тверде 72% 14 гривень. 49 гривень серветки вологі універсальні чорного кольору. 39 гривень серветки дитячі вологі. 149 гривень рушники паперові диво. 21 гривня паперові рушники. 24 гривні туалетний папір вологий. 37 гривень освіжувачі гелеві для повітря. 16 гривень засіб для миття скла. 45 гривень також засіб для миття скла і 29 гривень. По 34 гривні і по 32 освіжувачі повітря. Засіб для полоскання Савекс 74 гривні. Набір туалетного паперу 84 гривні та 39. Ось такий. Такий 27. Рута. Щиро дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.